Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Багато чого цікавого, багато новинок, а також нові акції. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Іграшка м'яка лама двісті сімдесят дев'ять, кольорова та просто біла. Велика м'яка іграшка ведмедик із сумкою триста дев'яносто дев'ять. Новорічна м'яка іграшка сто шістдесят дев'ять. Пес Патрон двісті дев'яносто дев'ять. Музична лялька зі світлом та крилами сто дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча, брелок розфарбуй кролика шістдесят чотири. Конячка з гребінцем сто дев'ять. Музична лялька Пупс з довгим волоссям триста дев'яносто дев'ять. Манекен Лола. Є багато варіантів двісті сорок дев'ять. Дитяча іграшка Сортер пластикова сто дев'ятнадцять. Цукерки у подарунковій коробці двісті тридцять шість грамів, упаковка сто дев'ятнадцять. Цукерки з Новим роком сто дев'яносто сім грамів упаковка. Від Конті ціна шістдесят чотири гривні. Льодяник на паличці змія двадцять дев'ять, п'ятдесят грамів. Маршмеллоу на паличці сорок дев'ять. Набір канцелярських скріпок тридцять чотири, п'ять штук упаковка. Ручки м'які тридцять чотири. Стругалка подвійна, тваринки дванадцять, об'ємні, наклейки тридцять дев'ять. Хеллоуін, стікер-паки голографічні двадцять дев'ять. Прозорі серії аніме двадцять дві гривні. Блокноти по дев'яносто дев'ять, сто двадцять вісім аркушів. Ось такі милі на спіралі п'ятдесят дев'ять. Єдинороги дев'яносто дев'ять. Маска для сну тридцять дев'ять. Пов'язка спортивна на голову чотирнадцять. Пов'язка косметична п'ятдесят дев'ять.
Браслети косметичні пухнасті сорок дев'ять. Щітка барабан для укладки волосся дев'яносто дев'ять. Ось така дев'ятнадцять гривень. Щітка барабан п'ятдесят дев'ять. Інструмент для педикюру двадцять дев'ять, чотири в одному. Пилка для стоп шліфувальна, вигнута з ручкою сорок дев'ять. Баф вісім гривень. Набір пилочок двадцять дві гривні. Ножиці манікюрні шістдесят дев'ять. Декор для нігтів об'ємний двадцять дев'ять. Наклейки по дев'ятнадцять. Крем-піна для очищення чутливої шкіри м'яко та дбайливо очищає, заспокоює шкіру сто п'ятдесят грамова вісімдесят вісім. Old Spice чоловічий дев'яносто сім. Антипреспірант чоловічий в стіку сорок чотири. Рексона кулькова шістдесят чотири. Пінка для вмивання для всіх типів шкіри, олія виноградних кісточок шістдесят дев'ять. Пінка для вмивання жирної та комбінованої шкіри обличчя п'ятдесят дев'ять, очищає пори, тонізує та пом'якшує. Крем для всіх типів шкіри денний сорок дев'ять. Можна використовувати як основу під макіяж. Крем для рук, гіалуронова кислота, ціна сорок дев'ять сто грамів. Вироблено в Кореї. Спрей-фіксатор від Лові для макіяжу п'ятдесят п'ять. Спрей-міст для тіла парфумований шістдесят дев'ять. Фрукти, малина, груша. Спрей для тіла волосся парфумований сто сімдесят дев'ять.
Та швидко відмиє посуд. Ми, а Сарма і Вухастик.
Нівеа Мен бальзам після гоління для чутливої шкіри сто дев'яносто дев'ять, Аркопіна сто дванадцять, двісті грамова. Станок для бриття двадцять чотири.
Купуй українське.
І ось такий варіант двадцять три гривні. Станок для гоління жіночий одноразовий дві штуки сорок шість гривень. Плойка для накрутки афрокучерів двісті дев'яносто дев'ять. Вирівнювач для волосся триста сорок дев'ять. Дитяча паста Саніно двадцять дев'ять, сімдесят п'ять мілілітрів. Аквафреш сто двадцять п'ять грамів, ціна шістдесят дев'ять. Бленда Мед тридцять дві гривні. Colgate сорок вісім, сімдесят п'ять грамів.
Фері соковитий лимон та зелене яблуко п'ятсот грамовий шістдесят чотири. Сіф новий засіб для чищення кухні, легко видаляє жир, ціна сімдесят одна гривня п'ятсот грамів. Сіф антиналіт для ванної кімнати без розводів сімдесят одна гривня. Блоки для унітазу Бреф, два аромати на вибір п'ятдесят чотири п'ятдесят грамів. Бальзам тонуючий для волосся без аміаку сорок чотири. Набір подарунковий для чоловіків сто двадцять дев'ять. В набір входить гель для душу, шампунь, кондиціонер для волосся, крем для гоління, лосьйон після гоління та мочалка для душу. Набір подарунковий гель та шампунь сто дев'ять. Набір подарунковий з турботою про тебе для жінок, гель для душу зволожуючий, крем для рук парфумований, міс для тіла, бальзам, кондиціонер для волосся та мочалка для душу. За дев'яносто дев'ять гель та скраб. Два аромати на вибір. Шампунь та бальзам від Сйоз двісті дев'яносто дев'ять та два шампуні дитячі двісті дев'ятнадцять. Фарба суперстійка для замші, велюру та нубука. Ціна сімдесят дев'ять гривень. Дезодорант для спортивного та повсякденного взуття ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Губка для взуття велика безбарвна дев'ятнадцять. Піна очисник для всіх видів шкіри та текстилю п'ятдесят дев'ять. Крем-фарба безбарвна для гладкої шкіри сімнадцять. Подушки на стілець у двох кольорах сімдесят дев'ять з зав'язками. Подушки декоративні, ось такий варіант, з потертостями, з однієї сторони однотонна, ціна вісімдесят вісім, сорок на сорок. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Ось такий варіант також вісімдесят вісім гривень. Топ жіночий однотонний на тонких бретелях сто сорок дев'ять. Склад тканини, нейлон та спандекс. Топ жіночий гладкий з поролоном, поліамід еластан, ціна сто дев'яносто дев'ять. Подовжений топ в рубчик, тоненькі бретелі сто сорок дев'ять. Нейлон та спандекс, ніжно-блакитний відтінок та світло-сірий. Топ дитячий з поролоном дев'яносто п'ять відсотків бавовна, ціна сорок дев'ять.
Білизна жіноча двадцять дев'ять, бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Бразиліани сорок чотири, ціна акційна до двадцять восьмого жовтня. Нейлон та спандекс. Труси чоловічі сімейні, склад тканини бавовна сто відсотків п'ятдесят дев'ять. Жіночі гольфи з візерунком, бавовна шістдесят відсотків, ціна п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять третій двадцять п'ятий розмір. Шкарпетки жіночі високі сорок чотири. Шкарпетки однотонні з малюнками двадцять третій двадцять п'ятий тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки з вишивкою сімдесят три відсотки бавовна сорок дев'ять. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам приємних та вдалих покупок та гарного дня!